Отже, панове, всім гарного часу доби. Сьогодні в цьому відео я поділюся ексклюзивною інформацією, як мед продавати дорого. Це можливо не по 50 гривень за кілограм для якогось бариги, а по 200 гривень за 250 грам. Ну, може трошки більше, може трошки менше. Ну, я думаю, це вже не столь важно, якщо ми будемо продавати дорожче, ніж 50 гривень за кілограм. Отже, є в нас такий мед, соняшниковий, є в нас такий липовий. Я його продаю за одну й ту саму ціну по 100 гривень. І ніхто не жаліється, що він закристалізований, ніхто не жаліється, що його мало, ніхто не жаліється, що він якісь експертизи непонятні не пройшов, якісь там ГМФ в ньому знайшли і так далі. От яка різниця між цими двома баночками меду з горішками? Це мигдаль, ви скажете, а це фундук. Правильно. Но тут є от такий момент. Цей не закристалізований, а цей вже почав кристалізуватися. І цю, і цю баночку я продаю однаково по 120 гривень. І ніхто не жаліється, що цей мед кристалізується, а цей ще ні. І все одно купляють. А ось цей мед я продаю дорого. А оцей мед я продаю ще дорожче. Цікаво знати як. Просто додивися відео до кінця, і я розкрию всі секрети, як мед продавати дорого. Всім гарного дня і дивіться це відео. Отже, панове, якщо ви думаєте, що ви зараз зайшли і почали дивитися відео, типу там якийсь, блін, бізнесмен або якийсь там малий, ще зовсім не обтесаний, починає щось там нам впарювати, щось там втирати, а от він той мед скупляє і так далі. Брехня. У мене є як і свій мед, і цей мед я не скупляю, я його закупляю. Я не купляю мед по 50 гривень за кілограм. Мені питалися люди здавати, але я не приймаю мед. Я не є перекуп чи заготівельник в тому роді, в якому всі знають. Я є простою людиною, звичайним студентом, який просто трошки далі вирішив вивчити цю проблематику і здійснити, реалізувати круто продаж на американському прикладі, англійському прикладі, німецькому прикладі, польському прикладі, австрійському прикладі. І ще купа-купа країн, де є непогано так розвинене бджільництво. Це все можна продавати дорого і успішно і в нас в Україні. Бо в нас Україна третя медова держава в світі. Третя! Ви тільки в це вдумайтеся. Третя медова держава в світі, а пасічник не вміє продавати мед? Ну це ж абсурд.
Я знаю, як це робити. Ми продаємо мед, ми продаємо його достатньо, ми продаємо його дорого. Це головне. Ми не продаємо його тоннами, але ми продаємо його дорого. І ще от саме головне, що хотілося б для вас, панове, сказати. Всього-навсього, що потрібно, це зараз додивитися це відео до кінця, написати якийсь цікавий коментар, не в плані, типу, мені сподобалось там і ще щось, а задайте питання, що мучить конкретно вас, що у вас не виходить по продажах меду, як ви питалися це робити. Я знаю в Україні вже масу успішних пасічників, які викачують 500 кг меду за сезон і продають літр меду мінімум за 100-150 гривень. І їм достатньо, їм цього достатньо. Ну, зрозуміло, зараз почнуть там писати, що це сім'ю утримати і так далі. Ми говоримо про те, що можна так і 10 тонн меду продати, але потрібно думати як. Тому, панове, дивіться далі. Якщо є запитання, пишіть їх в коментарях. Я на всі питання дам відповідь. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, теж пишіть. На моїй сторінці ніхто коментарів не блокує, ніхто коментарів не видаляє. Так що, панове, продовжуйте дивитися. Я всіх люблю, в першу чергу поважаю. Чекаю вас на своєму каналі не просто як глядача, а й в підписниках. Це теж важливо, бо в нас маса цікавої інформації. Порийтеся в відео, ви знайдете ексклюзивну інформацію, яку ви точно більш ніде не знайдете. І давайте піднімати бджільництво України разом навіть в такий складний час. Що потрібно для успішного продажу меду? Перше, що потрібно, нам потрібне усвідомлення того, що мед потрібно саме продавати, а не сплавляти. Бо коли ми мед продаємо, ми напряму вказуємо якусь його цінність або ту цінність, яку він несе в собі. А коли ми стоїмо на базарі з отакими от банками з кришками, з отаким от виглядом нашої палатки, да, оцей підхід нам потрібно поміняти. Бо коли ми так працюємо, це означає, що ми мед сплавляємо по 50 гривень за літру, по 100 гривень за літру. Ми його сплавляємо, аби сплавити, бо у нас є його багато і нам його треба кудись спихнути. Це в кращому варіанті по 50 гривень за літру. Ще ж може бути по 50 гривень за кілограм, це взагалі трагедія. Але при великих об'ємах, на масштабних пасіках, ну, в принципі, це основний вид заробітку. Но ми говоримо про середні українські пасіки. Отже, мислення. Перший пункт для успішного продажу меду – це мислення. Думайте як підприємець, думайте як продавець, а не як барига. Коли ви зміните цей підхід, абсолютно все, абсолютно зразу поміняється. І ваш мед будуть купувати саме по 200 гривень за літр, по 250 гривень за літр, по 300 гривень за літр, по 400 гривень за літр, по 500 доларів за одну літру. І такий мед є. Отже, панове, пункт 2.
Отже, панове, нам потрібно чітко розібратися, від чого залежить ціна. Взагалі ціна на ринку залежить дуже від багатьох факторів. Кількість врожаю, зібраного за рік, внутрішній валовий продукт, який на даний момент в Україні, далі курс долара, це теж дуже важливо, ціна на нафту, це теж дуже важливо, кількість бабульок на ринку, це теж дуже важливо, кількість пасічників, які попрощалися з бджолами саме в цей сезон, це теж дуже важливо. Ціна на цукор, це теж дуже важливо. Ціна на мед в Європі, це теж дуже важливо. Коротше, ціну на мед формує все, окрім пасічників, попиту і пропозиції. Оце просто от такий нонсенс на ринку бджільництва і на ринку меду вообще, мені здається, в цілому світі. Ціна меду залежить напряму від цукру, тобто від прямого конкурента меду. І це взагалі нонсенс. Напевно, що в історії таких випадків не може бути. Єдиний випадок — це в бджільництві. Далі ціна на мед залежить від ціни на пальне, тобто є пряма кореляція, чим дорожче паливо, тим дешевший мед. Бо а куди ж там нам, скільки пасічникам треба потратити, ну ціна ж на паливо така висока, то дайте нам мед трошки дешевше. Ну от теж така, я б сказав, ідіотична думка побутує взагалі в людей. І чогось, до речі, ціна на солодке взагалі теж дуже сильно впливає на ціну на мед. Бо якщо кілограм цукерок стоїть 400 гривень, то літра меду обов'язково має стоїти 100, бо це ж дорого, навіть цукерки в магазині дуже дорогі, тут навіть меду не можна взяти. Ну теж це просто винос мозга для мене особисто так точно. Я розумію, кожен пасічник, я переконаний, з цим, коли стикається, він просто агресує від цього. І ще ціна на мед напряму залежить від бабульок на базарі. Ну, значить, що таке бабулька на базарі? Це дуже велика шкода для економіки в цілому. Я розумію, що базар — це необхідність, що не всі можуть собі дозволити там якось серйозно працювати, не кожен може собі дозволити відкрити магазин, не кожен може дозволити собі там, та будь-що. Але коли ми приходимо в супермаркет, ми бачимо, баночка меду коштує 350 грам 120-150 гривень. Тобто, елементарно порахувавши, там 350 грам стоїть 150 гривень, значить літра меду буде стоїти такого десь в районі 450-500 гривень. Так працює В супермаркет. Но коли ми приходимо на базар, якась бабулька або якийсь пасічник, у якого 2-3 бджолині сім'ї, і йому аби продати, коштує 100-150 гривень. Я думаю, ну це просто дуже болюча тема. Це на ринку в економіці називається демпінг. Це найбільші шкідники вообще для пасічника. Ці бабульки. Можете на мене ображатись, можете що хочете казати, але я вважаю, що є так. Якби бабулька могла прийти на базар, могла прийти в супермаркет, подивитись, скільки коштує мед там, і дати на 15% нижче, на 10% нижче, навіть на 20% нижче, це було б нормально. Але коли вона дає на 200-300% ціну нижчу, це абсолютно ненормально. Це прямий демпінг. Нам потрібно створити цінність для продукту. Що ми продаємо? Ми продаємо не мед, бо багато що є солодкого. Шоколад, водички, всякі різні там добавки і так далі. Но ми продаємо мед. Мед теж солодкий. Але його основна і ключова цінність – це лікування людини. Саме лікування, як правило, оздоровлення. Ну, бо напряму медом мало що лікується, хоча є дуже багато випадків, коли саме лікується медом, а не оздоровлюється. Бо ключова задача меду – підтримувати наш імунітет. Це ключова його місія, тому що мед – це унікальний продукт, унікальний, знову ж таки, це теж цінність. І він людині дає можливість а. Не хворіти, б. Бути піднесені постійно. І саме головне, здається, на мою думку, я знову ж таки зараз там такий шквал пішов критиків, мед, він очищає нашу кров, він її підкислює, дає можливість, відповідно, для нас жити довше. Це один із факторів, чому є таке поняття, як медовий місяць. Тому що наречені, вже одружені, їли мед цілий місяць, щоб їхні діти були здорові. А от проблематику тому всьому можна розібрати в наступному нашому відео. А ми йдемо далі. Що нам ще потрібно створити? Нам потрібно створити додану вартість на мед. Саме додану вартість. Що таке додана вартість? Додана вартість – це красиве упакування меду. Це повинна бути акуратна, крута баночка, а не от такі трьохлітрові банки. Даже просто подумати головою, трьохлітрова банка зручно звідти доставати мед чи не зручно? Я думаю, що абсолютно ніяк не зручно звідти доставати мед. Саме тому потрібно повністю відмовитись від трьохлітрових банок. Повністю. Звідти мед, тим паче кристалізований, ну ніяк не зручно діставати. Зрозумійте ви вже це кінці в кінців. І перестаньте мед продавати трьохлітровими банками. Ви втрачаєте напряму гроші. Напряму.
Далі, коли ми взяли круту баночку, от така баночка може бути, от така баночка може бути, або от така баночка може бути. Попадає в кадр, да?
Мгм.
Красиво. Та баночка має мати якийсь естетичний вигляд. Це елементарно. Ми, коли приходимо в супермаркет, ми хочемо побачити красиву упаковку. Чай, мед, вода, сок, будь-що. Ми не звернемо увагу на негарну упаковку, ми звернемо увагу саме на якусь привабливу упаковку. Той самий момент з медом, аналогічний. Він красиво запакований, є якась гарна наклейка, там написана якась інформація про виробника, про потужності, все що завгодно. І тоді ми отримаємо результат. Ось в такому вигляді. Тут бакс. Отже, панове, і один із ключових факторів, який залишився для успішної реалізації вас як не лише пасічника, а як торговця продукцією бджільництва, вашої особистої. Це називається крафтове виробництво. Що таке крафтове виробництво? Крафтове виробництво – це якесь невеличке, маленьке підприємство, яке займається виготовленням власної продукції, якісної, органічної, забрендованої під їхню або фамілію, або вони придумали якийсь бренд. Оце є крафт. Тобто мед, по факту, більшість медів, які продаються в Україні, це і є крафтові виробництва. За рахунок саме крафтового виробництва ми отримуємо наступний результат. Дуже є багато людей, які фанатіють саме крафтовим виробництвом. Це дуже добре спостерігається в молочній продукції, особливо в сироварінні, бо дуже багато людей купують саме сири, наприклад, в сироварні, які роблять там по 100 кг сиру в місяць. Вони роблять небагато, але той сир дуже дорого коштує. І це нормально. Тобто та сама фішка працює з медом і продуктами бджільництва. Крафтові виробництва дають можливість вам стати брендом, дають можливість вам заробляти більше, адже ми таким чином знаходимо свого клієнта і його прив'язуємо. Так, це дійсно довготривалий процес, потрібно підготовити якийсь логотип, підготовити якусь ідею, підготовити якусь формулу, по якій ви будете починати працювати. Я маю на увазі саме маркетингову стратегію, підготовити повністю маркетинг, як ви себе будете рекламувати, де. І це, відповідно, потрібно вложити кошти. І саме важливе, потрібна державна реєстрація саме потужності, потрібна державна реєстрація вас як підприємця. Пасічники цього страх бояться, але це нормально. Це допускається. Ви тоді будете сплачувати податок, і ви можете своїм медом не боятися торгувати з наклейкою. Бо це ж завжди так, я не буду реєструвати свою пасіку, бо все одно дотації не дадуть, а якщо дадуть, то потім заставлять платити податки, а якщо заставлять платити податки, а ми і так мало заробляємо.
А Боже, це ще ж зараз я наклею наклейку, це ж мені треба заплатити податок. Я краще так вийду на базар торгувати за мед, який мед, де буде стоїти літра 100 гривень. Це ж норма, це ж норма. Але, панове, зрозумійте, я це все роблю для того, я це розказую так для того, щоб ми дивились на правду. Я розумію, зараз там, знову ж таки, зразу думки в людей, хто це побачить, що неплатоспроможне населення, а зараз війна, а зараз біда, а як ці люди виживають, і ще й плюс мед треба дорого купляти. Задайте собі логічне, дуже логічне і змістовне питання. А як людина приходить в магазин і купляє кілограм будь-чого, кілограм цукерок, самий явний приклад, за 400 гривень, за 500 гривень, часом і за 1000 гривень. Як людина приходить і купляє рибу, морожене, оселедці, лососі, скумбрії, ще щось, теж за високі ціни, там по 400 гривень за кілограм, 200 гривень за кілограм, 300 гривень за кілограм. Як людина приходить в магазин і купує, наприклад, там воду солодку, яка коштує літра 35, 40, 50 гривень, 60 гривень. Як людина приходить взагалі в магазин і купує пачку чіпсів, які 300 грам чіпсів за 65, 70, 100 гривень. А уявляєте, якби ви мед продавали 300 грам по 100 гривень. Так це ж було б тоді зовсім все по-другому. І ви б не жалілися б на те, що от така біда, нас населення достатньо платоспроможне для того, щоб мед купувати дорого. В цьому вже тисячі раз переконався. Це факт. Це працює. Можливо, в межах якогось села чи в межах якогось маленького району, там де 10 тисяч населення, цього не помітно. Но в межах Києва, в межах Хмельницького, в межах Шепетівки, це теж достатньо велике місто, це дуже добре помітно. І я вам скажу, що ціна, наприклад, на ті самі цукерки, незалежно, чи це в Києві, чи це в якомусь селі, вона не сильно коливається. В селі часом буває дорожче, бо туди доставити складніше. Тому, панове, давайте жити сьогоднішнім днем, давайте рухатись в майбутнє, давайте пишіть якісь коментарі, погоджуйтесь ви, не погоджуйтесь, мені зворотня реакція важлива, адже і я розвиваюсь, і ви розвиваєтесь. І повірте, я знаю масу тої інформації, про яку ви навіть не догадуєтесь. В цьому відео були базові поняття того, як дорожче продавати мед. Є набагато глибші питання саме психології, і їх ми можемо досліджувати далі. Але тільки в тому випадку, якщо вам буде цікаво. А поки ви там думаєте, що йому писати тому дурачку, що там він таке непонятне розказав, я буду їсти активчик. Тоже, до речі, продукт бджільництва, крафтове виробництво. Баночка такого активчика коштує від 100 до 150 гривень, залежно від того, де ви купуєте.
Може стоїти ще дорожче. І повірте, куплять. Крута штука. Тоже продукт бджільництва. Але в такому дороге, бачите? Можливо. Можливо. І люди купують, приходять і хочуть ще. І все це називається бізнес, панове. З доданою вартістю. Наглядний приклад, що таке додана вартість. Бачите? Кришка закривається, відкривається. І викидати її не треба. А ще тут є, називається сторожок. А ще тут є повністю емблема, пакування. Ще тут є вказана дата. Ще реєстрація потужностей. Ну і вже на правах реклами. За це все дякую для торгової марки Мед Карпат, пан Віктор Васильович. Ну і така продукція реалізується в магазинах Пасічник України. Дуже вам, панове, дякую, що ви додивились. Ай, дуже вкусна штука. Я піду монтувати це відео для вас. Ми що знімаємо, потім монтуємо. Такі реалії життя. На все добре.